Доброго дня, шановні колеги! В даному відео ми поговоримо про пошук чартерних авіаквитків в одну сторону. Отже, відкриваємо Merlin в розділі «Транспорт», де тільки переліт – це є авіаквитки в дві сторони. Якщо вам потрібно в одну сторону, вибираєте нижче білет в одну сторону. Система автоматично запропонує, в які є міста вильоти в одну сторону. Якщо вам потрібно вилетіти з якогось міста в Польщу, повернутися, ви в даному розділі вибираєте Польща. Пропонуються аеропорти прильоту, вибираємо всі, тому що авіаквитків в одну сторону є небагато. Також в місці відправлення зразу система пропонує, з яких міст можна вилетіти в Польщу. До прикладу, вибираємо Корфу. Діапазон дат ставимо ширший. Кількість квитків, ціни на квитки на дорослого, на дитину є однаковими, тому вибираєте просто потрібну кількість квитків. Шукаєте. Отже, дала система нам перельоти в Варшаву, в Познань, в Катовіце і в Гданськ. Вибираєте необхідний вам варіант, ціна квитка в одну сторону. Прошу звернути увагу, що кількість місць ви не можете подивитися на квитки в одну сторону, тому одразу вибирайте необхідну кількість вам квитків. Також перевірка наявності місць через бистрий заказ. Натиснувши кнопочку, ви бачите, чи пропозиція доступна. Якщо пропозиція доступна, ви можете бронювати та оплачувати. Бажаю всім успішних продаж!